На сьогоднішній день навіть наука підтверджує те, що все кругом нас і всі ми пішли від Бога. Але є люди, які ще до сих пір підтримують еволюцію Дарвіна, який ще 100 років тому, більше 100 років тому сказав, що ми від мавпи і все створено від вибуху, і навіть до сьогодні в школах це ще вчення існує, ви розумієте. Тому нам потрібно усім навернутися до істини, бо вся істина описується в книзі Біблія. Там були факти, підкреслені факти всі, так, в Біблії. А от те, що зробив Дарвін, сказав, що зовсім не підтверджено фактами. Це була ілюзія. І в такій ілюзії багато людей до сьогодні перебуває. І багато вчених хочуть дійсно змінити людське ДНК, хочуть взагалі, щоб людина була знищена. І я дійсно, дивлячись на різні новини, переживаю, що то має бути статися, що має далі бути. Але пастор Юлія нам гарно так пояснює: ви не переживайте, наоборот, вірте в Бога, виконуйте волю Божу, ставайте учнями Ісуса Христа, приймайте Слово Боже для того, щоб дійсно жити вічно.